Тут же зараз іде гра на виснаження, вона вже давно розпочалася, і триває гра на виснаження. У мене складається особисте враження, що дивіться так, війна може закінчитися в трьох випадках. Коли обидві сторони досягнуть такого рівня виснаження, що вже обидві зрозуміють, що далі тягнути не можуть, або коли котрась із зі сторін досягне виснаження, і вона тоді змушена буде капітулювати. Це буде капітуляція Росії або України. Тобто три варіанти е, можуть бути в таких випадках. Е, тому е, зараз може йти сценарій до загального виснаження обох сторін. Е, росіяни нас намагаються виснажити і енергетичними ударами, і в нас, відверто кажучи, і морально-психологічна стійкість похитнулася з точки зору у нас не відсутності достатньої кількості піхотинців на передовій і е, проблем з мобілізацією, відверто кажучи, та й те явище С С Ч у нас доволі таки гостре. Тому росіяни намагаються тиснути на саме на це. Ми зі свого боку намагаємося тиснути на їхню економіку, щоб привести до критичної ситуації, як це було свого часу в Першій світовій війні, що просто ну нема чим годувати солдатів, нема як їх посилати, щоб зробити так, щоб вони розвернулися. Ось такий розрахунок. Тобто росіяни розраховують, що в нас прорветься, а в нас ну насправді на фронті все не ідеально, і воно ніколи не було ідеальним, це об'єктивно кажучи.